Юлько, ти куди зібралася?
Хочу пройтися, що не можна?
Ніч на дворі, лютий.
В мене тепла куртка.
Війна. Ти часом не забула?
Мені нема чим дихати.
Юлько! А ну стій! Юлько!
Якби ти мене сюди не притягла, то ми з Ромою були би разом. А так я навіть не знаю, що з ним і чи він взагалі живий.
Живий, що йому зробиться?
Ти спеціально це зробила, зізнавайся. Берегла мою моральність, а сама
Чула.
спиш з інтерном.
Бігом в укриття. Юля! Юля!